Чи не вперше молоді, яка займається екстремальними видами спорту, допомагали дорослі і влаштували для них свято. А ужгородський міський голова Сергій Ратушняк особисто підтримав вуличний баскетбол. 8 команд зі streetball змагались за кубок мера. Взагалі ж цей вид спорту виник у Каліфорнії ще у 80-х роках. Для Ужгорода він новий, але не менш видовищний, ніж класичний баскетбол.
Уличная игра отличается тем, что там намного больше всяких финтов и всевозможных, блин, ловкость надо, и то есть очень надо мозг развитый иметь. И очень много у нас таких ребят есть, и просто появилась идея сделать так, чтобы их увидели, они сыграли, и, можно сказать, их оценили, да. Так как команды, которые у нас есть, которые играют, занимаются в каких-то кружках, их и так видят, а вот такие уличные парни, они как бы остаются в тени. Но играют, тем не менее, ну, не хуже, я так думаю.
Іншими учасниками дійства стали велосипедисти. Смисл велотріалу – долати перешкоди на спеціальних велосипедах, при цьому ще й демонструвати трюки. Одне із найвидовищних дійств влаштували трейсери – ті, хто займається паркуром. Це мистецтво рухатись, долаючи перешкоди різного типу, чи то перила, чи то сходи, чи стіни. Тренуються будь-де, кажуть хлопці, запевняючи, що паркур – це стиль життя.
Перш за все, це саморозвиток. Тобто, ну, всім хочеться стати сильніше, красивіше, ну, хтось хоче стати от таким методом, ну і комусь подобається, звичайно, от, не просто ходити, як люди всі, або там займатися чимось іншим, комусь подобається своїм тілом взагалі, ну, керувати і робити щось таке.
Ще одними учасниками дійства були скейтбордисти. Це теж відносно новий вид спорту для нас. Батьківщина знову ж таки Америка, де серфінгістам не вистачало океанських хвиль і вони вигадали скейтборд як аналог серферської дошки. Ідея ж зібрати разом молодь, яка займається екстремальними видами спорту, виникла у членів Закарпатської обласної організації партії промисловців та підприємців України. У рамках акції «Підприємці дітям» вони вже передали дитячим закладам 40 тисяч гривень. І тепер головна мета – привернути увагу до потреб вихованців медико-реабілітаційного центру «Дорога життя». Тому, власне, і проводилась безпрограшна благодійна лотерея.
В День защиты детей хотелось бы сказать главное. Не обязательно быть крутым бизнесменом, долларовым миллионером, чтобы помогать детям. Мы показываем пример многим. Присоединяйтесь к нам, пожалуйста.
Завдяки благодійній лотереї було зібрано 2000 гривень. Усі кошти підуть на потреби вихованців медико-реабілітаційного центру «Дорога життя».